Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Подивимося, що вона говорить, про що вона хоче підказати. Дивіться, це карта вогняних таких швидких рішень, кудись їхати, прийняття якихось таких, знаєте, швидких, дуже швидких рішень. Можливо, навіть емоційних, таких, де ви не сильно, знаєте, як входите там в ситуацію, да? А от просто, просто от подивилися і окей, да, все, я вирішила, все окей, так буде. Тому вам така порада все-таки більш зважено ставитися до того, що де ви приймаєте рішення. Можливо, потрібно зачекати, можливо, потрібно подумати, зважити, не робити таких швидких кроків, не, не збиратися отак з місця і незрозуміло куди, що, от прямо одним махом їхати. Виважено має бути ваше рішення, і воно тоді буде правильним. Якщо хочете для себе отримати особисті підказки по всім сферам вашого життя, де щось вас хвилює, будь ласка, звертайтесь в Дірект, зроблю вам індивідуальний розклад на картах Таро. А так, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. Скрізь з вами на зв'язочку. І, звичайно, робіть репости моїх відео. Для мене це дуже цінно і дуже допомагає, більше і більше людей про мене знають. Прекрасного вам дня і скоро побачимось!